Добрий день, друзі. Дивимося питання. Чи підірвуть Кримський Титан, хімічний завод у Криму в Армянську? Давайте глянемо, бо це зараз питання ви пишете, постійно запитуєте, що там відбувається. Давайте глянемо зараз долю цього заводу, що буде далі. Чи підірвуть Кримський завод Титан, хімічний завод в Криму в Армянську? Давайте глянемо, яка подальша доля цього, що відбувається по цьому заводу. Чи підірвуть його, чи ні. Поки що ситуація не вирішена, показують, не вирішена по цьому питанню. Показують, очікування є цього, але поки що я не бачу на сьогоднішній день. Зараз я гляну, чи надалі буде якісь моменти на майбутнє. Про цей завод зараз показують, менше всього зараз думають. Тобто зараз моменти вирішуються інші. Дивіться, що мені показують. Перша руна називається переживання біль. Тобто зараз іде певний захист. Мені показують те, що потрібно захищати цей завод і треба мати захист певний, тобто руна захисту йде, і переймання йдуть конкретно по тому, що зробити, щоб захистити, щоб ця ситуація, тобто в тенденції вона є, на підрив і так далі. Тобто зараз потрібно захистити його. Далі показують ситуацію, повинні вирішити, але досить складно туди в цілому якось зайти і щось вирішувати, тому що в ситуації, в позиції радісті, те, від чого ми б, українці, могли б радіти, знаєте, тут показують взаємодія така непогана, тобто потрібно взяти його якось в коло, якимось чином вирішити по ньому, але оця руна перевернута, тобто вона зараз не працює на бік України, тобто немає можливості якось його взяти в певні, знаєте, тиски, в певне таке коло, щоб його оточити, щоб вирішити. Далі показують позиція та, що в позиції втомленості, де момент називається гроші, але це не зовсім гроші. Тут в даному питанні показують сила цього заводу, тобто більше розцінюється, який зараз іде аналітика в питанні, наскільки цей завод, знаєте, може принести шкоди. Тобто тут не йде питання зараз його більше як підриву, тут більше йде на те, що зараз оцінюють, які наслідки можуть бути від того, що може відбутися. Тобто зараз показують силу до цього заводу, проявляють певну, моменти певні проявляють, але показують, що більше оцінюють наслідки, які можуть бути. Тобто зараз таких активних дій я не бачу конкретно, що на цей завод якась українська армія або в цілому українські сили туди якось зайшли і щось вирішили. Тобто більша оцінка ситуації йде. Далі показують по результату, показують руна очікування. Тобто зараз і по результату показують руна пустоти, тобто невирішеність. Що це пояснює? Це пояснює те, що на сьогоднішній день, 9 червня, загрози немає. Загрози немає. Хоча кажуть, що там заміновано, мінують і так далі, але в цілому просто очікування йде певне. Далі показують пояснення під оцю руну пустоти, руни так звану, знаєте, руну так сказати, знаєте, планів. Ніхто нічого не планує, ні з боку Росії, ні з України немає певних планів, щоб це, знаєте, використати якимось чином для підриву. Пояснення під цю руну йде: скидування зі своїх плечей, темна дорога. Тобто показують, що якщо, тобто тут показують мені більше умови, руни показують умови, при яких можуть бути складнощі з цим заводом. З боку України показують, аналізують ситуацію, тобто це ситуація небезпечна, це є такий момент. А з іншого боку показують, і невирішеність також є, ні Росії, ні України, тобто ніхто ще не прийняв ніякого рішення конкретно по його підриву на 9 червня. Але показують мені те, що ситуацію потрібно скинути зі своїх плечей, буде темна дорога. Тобто, якщо Росія вирішить вже остаточно вийти, або, знаєте, як от по Каховській ГЕС там відбулися ситуації і так далі, по Запорізькій атомній електростанції зараз ускладнення йдуть, і на наступному відео я подивлюсь це питання, то тут показують мені просто, що коли Росія буде вирішить скинути зі своїх плечей, тобто відійти або, знаєте, просто залишити ці території, то вони можуть, оця йде руна поскладнення, називається темна дорога. Тобто вони можуть підірвати, вони можуть його, знаєте, створити складнощі, я б сказав. Тобто тут ціль не в цілому, не підриву, не якогось, знаєте, пошкодження. Тут іде конкретно створення складнощів, тобто доповнюючи до Каховської ГЕС. Розумієте? Дещо доповнює, те, що поскладнює, розумієте, те, що я казав, що Каховська ГЕС це не відбуде, не тільки це буде, буде і надалі інші моменти. Відео я розбирав і казав про це. І тут мені показують те, що коли вони захочуть просто вже скинути Україну, тобто будуть дійсно, от як, знаєте, доповідали те, що казали, нібито аналітики дивилися ситуацію, казали, що Росія взірвала ГЕС, значить вона розпрощалася з Кримом, знаєте, і виходить. Тобто вона вже за ці землі не чіпляється, просто вже їх, ну, знаєте, створює пустелю там на цих місцях. То тут іде також цей момент, що коли вони захочуть просто поскладнити, вони можуть це зробити. Тобто на майбутнє темна дорога, так звана. Розумієте, темна дорога – це коли складнощі є. Вони можуть це зробити, поскладнити, щоб доповнити проблеми України, ще доповнити. Тобто йдуть моменти. І якщо вони це покажуть, зроблять, тобто вони вже дійсно виходять з цих територій, і вони показують, що вони скидують ці території, тобто вже на них нічого не планують. Тоді це може відбутися. Дивимося далі. Потім показують, для чого це зробиться. Показують руна відрубати, тобто відрізати певний шматок землі. Далі показують робота перевернута, тобто вони працювати вже на цих територіях не будуть. І показують руна оновлення по війні. Тобто показують, що ще яке пояснення йде, що ситуація на 9 червня не вирішена, але якщо вони будуть відходити, тобто вони вже ці території вони просто вже знищують, як нібито мінують. Раніше вони просто мінували, а тут оці території вони просто вирішили ще нашкодити і зробити і по Каховській ГЕС, і по Запорізькій атомній електростанції пошкодження певні там ідуть, вони на майбутнє йдуть, я дивився цей розбір, йдуть моменти такі. Але поки що все більш-менш нормально.
І показують отут така сама ситуація по цьому кримському титану також, що відрізати певні якісь шматки вони бажають, тобто в певну лінію провести. Робота перевернута, тобто вони не планують нічого такого нового тут під цим, і відходять вони, показують, працювати не будуть на цих територіях. І дійсно тут показують те, що ну, тут не тільки це показують, це показують також ще й те, руна світить на те, що ці території будуть десь радіонуклідами, якимись моментами там поганими, всяким таким іншим, як і по Запорізькій атомній електростанції, пошкоджені території, на них неможливо працювати, як і по Каховській ГЕС, там іде робота перевернута, тобто неможливо використовувати ці території в своїх цілях. І тут показують, оновлюється ситуація на фронті. На майбутнє показують наступне, що розмовляти вже ніхто не буде. Це рішення конкретно безпосередньо приймає Російська Федерація і Путін. Те, що я казав, що зараз Путін вже закінчився момент, коли він очікував, що Росія піде, ой, Україна піде на якісь перемовини. Розумієте? Закінчилось. Все, оці дії по Каховській ГЕС, це вже певні кроки від Путіна, від Росії, безповоротні. І нищівні дії, розумієте? І тут показують те, що перевернута розмова, тобто ви не захотіли домовлятися, тому ми вам будемо створювати. І тут велика тенденція, вирогідність того, що може відбутися певні провокації, складнощі безпосередньо на цьому заводі. Тут показують, ось розмова не ведеться, йде Україна і мудрість Зеленського перевернута. Тобто, мовляв, ти не захотів з нами домовлятися, то ми тобі створимо проблеми, що ти як президент не знатимеш, що робити в своїй території, тобто будемо підривати і так далі, і так далі. І тут показують те, що розмова не ведеться. Тобто Росія, навіть якщо зараз захочуть навіть щось порозмовляти, то вже Путін вирішив все ж таки, що Україна 100% домовлятися не буде і будуть поскладнення. І далі показують мені позбавлення від старого і закрита доля. Тобто після цього Росія може вийти з цих територій і в цілому, якщо я ж кажу, вона буде відходити, от буде плани, і вони йдуть на це, що вони будуть відходити назад, то вони просто хочуть за собою спалити ці мости, зрозумієте, залишити все пошкодженим, що, мов, якщо ви переможете, але потім ви будете довго ще за це страждати, знаєте, тобто підірвати, нашкодити, тут іде цей момент. І закрита доля, це показує, що по результату це дійсно цей завод можуть дійсно взірвати, тому що по результату позбавлення від старого, тобто від старої ситуації, і підрив може бути, але тут більше як закрита доля, тобто це більше, знаєте, як вам сказати, яке пояснення. Це не зовсім підрив, це буде, знаєте, як момент просто такого, знаєте, якимось чином пошкодити, але більше, знаєте, щоб ці території, ціль, яка основна Росії буде, щоб ці території вже не могли ніхто використовувати. Тобто перевратити, створити їх, щоб вони були непридатні для житла, для того, щоб люди там могли щось робити і так далі. Тобто однозначно ситуація йде в той бік, що Коли Росія почне відходити, в цей момент може бути якийсь момент, що ці території просто зробити їх пустелею. Оце все основне бажання Росії. І діалогу не ведеться. І зараз ніхто діалогу вже ніякого вести не буде. Путін очікував, а зараз тепер він просто пішов на шлях помсти Україні. Отака, друзі, ситуація. Тому велика вірогідність того, що там станеться якесь лихо.